Я йду на зустріч до президента Америки Джо Байдена.
Українська співачка Джамала сьогодні показує, як зустрічалася з Джо Байденом. Поруч з нею був її чоловік Бекір. Моя підтримка і опора під час такої зустрічі. Кажу, нагадай мені, що маю казати, щоб я нічого не забула.
І так, куди ти йдеш?
Я йду на зустріч з президентом.
Клас. Тоді я теж.
Співачка ділиться зворушливими світлинами, а також показує, як її зустрічали в Білому домі. Білий дім одягнутий, як в казці. Прохід на зустріч з Джо Байденом для мене був таким же казковим. Українська виконавиця, яка поїхала з культурною місією в США, зустрілася з президентом Джо Байденом і першою леді Джил Байден. Зазначається, що переможниця Євробачення дві тисячі шістнадцять відвідала резиденцію президента з чоловіком Бекіром Сулеймановим. У мене є сильне враження, що ми в цій боротьбі не сам на сам із ворогом. Вдячна Джо та Джил Байден за зустріч. Такі моменти надихають сил рухатися далі до нашої з вами спільної перемоги на всій території суверенної України, написала Джамала. Раніше повідомлялося, що Володимир Зеленський зустрівся зі співачкою Джамалою напередодні її поїздки до США. Він наголосив, аби вона не забувала говорити і піднімати надважливі теми для України, такі як підтримка в економічному плані, а також у військовому. І своїм приїздом Джамала нагадує про Україну. Раніше вона зустрічалася з відомими артистами Джуліо Робертс, також з Хозієр та іншими виконавицями.
All that you fashion, all that you make, all that you build, all that you break, all that you dream of, all you design, all that you can't leave behind.
Також у США Джамала зустрілася із Ненсі Пелосі, а також з держсекретарем Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкеном. Це третя особа за важливістю в державі.
Також Джамала показала світлини із акторами Джулією Робертс, Клуні, Джорджем Клуні. Ми бачимо усміхнену Джамалу. І таким чином вона заручається підтримкою світових зірок. Її вже в інтернеті пишуть, що це друга особа після Зеленської, саме жінки, які підтримують так потужну війну. Адже нагадаю вам, що Джамала зібрала уже понад сто мільйонів доларів для України своїми виступами на різних заходах за кордоном. Світ об'єднується, щоб допомогти Україні. Свій внесок у захист мирних людей та протидію російським окупантам роблять не тільки уряди з військовою підтримкою, а й громадяни та благодійні фонди. Так, українська співачка Джамала є четвертою у рейтингу за надходженнями від цільових фондів та приватних осіб. Про це повідомляє Forbes. Вона вже зібрала понад сто мільйонів доларів для України. Нагадаю, що співачка разом з дітьми виїхала за кордон ще наприкінці лютого, одразу після початку повномасштабного вторгнення ер еф, і вирушила в тур Європою, де чи не щодня виступала на підтримку України та збирала кошти завдяки благодійним ініціативам. Вона виступала в Іспанії, Литві, Польщі, Німеччині, Румунії, Великій Британії та в інших країнах з першими зірками світової сцени. Зараз кожен використовує свій ресурс, щоб допомогти. Я вважаю своїм обов'язком розповідати про злочини Росії мільйонам людей по всьому світу та закликаю допомагати нам. Тільки завдяки європейським друзям нам вже вдалося зібрати мільйони. Дякую Джамалі за допомогу та підтримку. Зараз співачка перебуває уже в Києві, в Україні, і готується до Євробачення, адже вона буде судити учасників і вирішувати, хто з українських артистів поїде представляти нашу країну на цьому пісенному конкурсі. Нагадаю, у дві тисячі шістнадцятому році Джамала перемогла на Євробаченні. Також за свого фаворита зможете проголосувати і ви в додатку «Дія». сімнадцятого грудня буде проводитися голосування. Мабуть, ви знаєте, що Джамала – співачка кримсько-татарського походження, народна артистка України. До неї також звернулося представництво президента України в Криму і подякувало їй, наголосило, що пишається усіма кримчанами, які допомагають Україні. Представництво пишається кримчанами, які продовжують всіляко допомагати Україні. Ми безмежно вдячні Джамалі за її внесок у наближення перемоги та відновлення територіальної цілісності нашої держави. Завдяки силі її таланту і голосу, витримці та міцності характеру українці зможуть отримати необхідне для боротьби з ворогом і відновлення нашої країни. Дякуємо, Джа. Друзі, дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі. Це був YouTube канал Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. Вперед до перемоги!